Шановні колеги, дозвольте представити вашій увазі доповідь «Комп'ютерне моделювання міцності фіксації металевого гвинта в кортикальному шарі довгих трубчастих кісток». Колектив авторів Дудко, Шийко-Шийковський, Кривоносов. Доповідач доцент Дудко. Остеосинтез переломів кінцівок із застосуванням гвинтів є одним з основних методів оперативного лікування переломів. Гвинти А О діаметром три і п'ять міліметрів найбільш часто застосовуються для даного оперативного втручання. Вони можуть застосовуватись як ізольовано, так і в поєднанні з іншими конструкціями, зокрема пластинами, інтрамедулярними фіксаторами, спицями, серкляжом тощо. Міцність фіксації гвинта у значній мірі впливає на стабільність фіксації ділянки перелому, що в свою чергу впливає на процес його консолідації. Методики комп'ютерного моделювання останнім часом часто застосовуються в різних дослідженнях, присвячених остеосинтезу, для визначення біомеханічних взаємовідносин в ділянці перелому. Метою нашого дослідження було визначити біомеханічні взаємодії, що виникають між гвинтом та кістковою тканиною при різних навантаженнях. Нами було створено модель в програмі Autodesk Fusion триста шістдесят, в якій було змодельовано гвинт стандарту А О діаметром три і п'ять міліметрів з параметрами нержавіючої сталі. Кортикальний шар, в свою чергу, був модельований у вигляді сегмента товщиною п'ять міліметрів з властивостями поліаміду дванадцять, як полімеру, який максимально за своїми параметрами наближається до кісткової тканини. Навантаження перекладалося до торцевої частини гвинта вздовж його осі в діапазоні сил від десяти, від ста до тисячі ньютонів. Проводилося дві серії вимірювань, одна в найбільш, найбільш поверхневих витках різьби, друга в найбільш глибоких та навколишній кістковій тканині. При силі навантаження в сто ньютонів тиск на поверхневій частині різьби складав двадцять чотири і один мегапаскаль, а на глибокій частині один шістдесят п'ять мегапаскаль. В свою чергу тиск на кісткову тканину в цих ділянках складав від трьох і одного мегапаскаль до нуль цілих тридцяти шести мегапаскаль відповідно. При цьому зміщення компонентів системи було в межах дванадцяти тисячних міліметрів.
При збільшенні сили навантаження до тисячі ньютонів тиск зростав на поверхневій частині різьби до ста вісімдесяти чотирьох і трьох десятих мегапаскаль, а на глибокій частині різьби ста сорока семи і одної десятої мегапаскаль. В свою чергу тиск на кісткову тканину в цих ділянках складав від дев'ятнадцяти і чотирьох мегапаскаль до тридцяти шести і трьох десятих мегапаскаль. Відповідне зміщення компонентів системи було в межах від десяти до дванадцяти сотих міліметра. Таким чином, при збільшенні зусилля на гвинт прогресуюче збільшувалось і напруження та тиск гвинта на навколишню ділянку кісткової тканини. При невеликих навантаженнях різниця в поверхневих та глибоких частинах різьби була значною в рази. При не-, при максимальних навантаженнях ця різниця напружень в різних частинах гвинта коливалася в межах двадцяти п'яти — тридцяти відсотків. Втім, отримані показники були меншими за гранично допустимі показники руйнування для нержавіючої сталі та кортикальної кістки. Дані результати можуть мати практичне застосування при проведенні оперативних втручань з застосуванням гвинтів і також теоретичне значення для подальших біомеханічних досліджень в даному напрямку. Дякуємо за увагу!